І дійсно, може, комусь і вдається написати один рілс, і щоб туди залетіло одразу там тисяча слухачів. Я дуже за них рада, за таких людей. Я, у мене своя власна система. Для мене, власне, розуміти і побудувати свій алгоритм. Да? І якщо вам відчувається, що вам хочеться легко, йдіть туди, щоб отримати те легко. Проте я знаю, що має побудована бути система. Ви маєте бачити в цьому всьому свої кроки стратегічні. Для чого ви це робите? Легко не означає, що нічого не треба робити, любі. Треба працювати. Да, і багато, і багато мати високотехнологічних навичок, тих, які приносять ефект. Результат може бути різним. Ефект.